Які медичні препарати стали доступними українцям в рамках програми «Доступні ліки»? І детально про цю програму та й загалом про стан здоров'я українців з настанням зими розпитаю Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, я вас ще раз вітаю. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Отже, можуть скористатися, незважаючи на вік, і діти, і дорослі цією програмою, але на які ліки саме розширений список?
Угу. Ну, програма «Доступні ліки» – це не новинка для країни. Ми вже близько 7 років адмініструємо цю програму і поступово її розширюємо. Якщо першочергово це було серцево-судинні захворювання, діабет, то наразі навіть під час війни програма розширилась майже вдвічі, і найбільше розширення буде з 1 січня саме за рішенням уряду, відповідно до програми «Зимова підтримка». З 1 січня ми розширюємо майже на 30 компонентів з діючими відповідно речовинами. Тобто це означає, що ліків безоплатних або з невеликою доплатою їх буде ще більше для українців. Але одночасно з цим ви правильно сказали, і в репортажі відображено, що призначати лікарські такі препарати, які можна отримати за цією програмою, може виключно лікуючий лікар або сімейний лікар. Тому що, на жаль, в Україні ще залишилася культура самолікування, самопризначення, і ця програма точно не про це. Тобто вам для того, щоб отримати, чи це від серцево-судинної, чи це по діабету, чи це ХОЗЛ, чи це знеболювальні, такий препарат має виписати сімейний лікар, має виписати електронний рецепт. Відповідно, ви йдете до найближчої аптеки, яка є учасником цієї програми, і отримуєте їх безоплатно або з невеликою доплатою.
Вже 7 років, ви сказали, ця програма існує. А наскільки активно українці користуються нею? Як ви от відчуваєте, вони обізнані в цьому питанні?
Так, насправді ми маємо декілька викликів в цій програмі. Перший виклик – це те, що недостатньо ще проінформовані українці. І, до прикладу, я особисто об'їхала минулого року усі регіони, зустрілася там з головами територіальних громад, тому що вони є найближчою владою до людей, сімейними лікарями, про те, щоб все ж таки більше інформувати про ці можливості, особливо тоді, коли, на жаль, ми маємо і скрутне фінансове становище для багатьох українців, в тому числі розуміючи, що цією програмою майже на 70% користуються люди похилого віку. Другим викликом є наближення територіальної, тобто територіальна доступність цієї програми. Тому що ми проаналізували з електронної системи охорони здоров'я, ми побачили, що сільським жителям виписують електронні рецепти їхні сімейні лікарі, але, на жаль, вони не доходять до аптеки. Ми почали розбиратися, чому не доходять, а тому що, наприклад, моя бабуся, вона обирає собі, чи їй використати гроші на автобус і поїхати в районний центр, чи їй купити ці ліки в аптеці і, відповідно, не користатися. І в нас При там 89% погашення електронних рецептів в місті, в селах ми мали по 23%. І тоді ми знову ж таки звернули на це увагу, з'явилися мобільні аптеки, про які ми бачили в репортажі, з'явилася обов'язкова норма нормативна стосовно того, що кожна аптека, яка знаходиться на території медичної установи, вона має бути учасником програми «Доступні ліки». Ну і окрім того, знову ж таки, я зверталася до голів громади для того, щоб вони у кожному селі, де є аптека, відповідно провели роботу з їхніми власниками, щоб вони стали учасниками цієї програми. І таким чином ми маємо на сьогоднішній день близько 5 мільйонів українців, які користуються цією програмою і отримують лікарські препарати безоплатно або з невеликою доплатою.
Якщо проаналізувати от список, що найчастіше беруть в аптеках українці, напевно, можна і зрозуміти, на що найчастіше вони і хворіють. Які результати?
Так, насправді, дивіться, програма «Доступні ліки» – це ще програма, яка включає до себе лікарські засоби, які або профілактують якісь захворювання, або ті, які пацієнти вимушені приймати все впродовж усього їхнього життя. Наприклад, у нас є імуносупресивні препарати, це препарати, які після трансплантації якогось органу приймаються. Людина щомісяця, щодня вимушена вживати відповідно ці препарати. Інша складова – це якраз ті, які профілактують. І тут ми говоримо про серцево-судинні, і оскільки все ж таки інфаркти, інсульти і загалом хронічні захворювання, впродовж останніх 3 років ми бачимо, що вони зростає їхня кількість, і загалом ми розуміємо, що нам необхідно зараз інвестувати в здоров'я українців, то серцево-судинні вони насправді є пацієнти в цьому напрямку є найбільш активними. Там є препарати, які профілактують інсульт, інфаркт, там є препарати, які утримують тиск впродовж відповідно необхідного періоду часу. І в цьому випадку ми говоримо про те, що вони мають позитивний вплив на якість здоров'я і життя людини, тому що людина залишається більш продуктивною і вона має можливість профілактувати свої захворювання. Одночасно в нас є, до прикладу, така категорія пацієнтів, які вимушені приймати інсуліни постійно, на постійній основі. В цьому випадку ми теж маємо і увесь перелік інсулінів, які ми реімбурсуємо, тобто відшкодовуємо за цією програмою. А також вперше з 2023 року в програмі «Доступні ліки» є тест-смужки, які теж дозволяють вимірювати і постійно контролювати рівень цукру в крові таких пацієнтів.
Наскільки помолодшали пацієнти кардіологів, от ті, хто на межі, наприклад, є ознаки інфаркту, інсульту?
Так, на жаль, ми бачимо з електронної системи охорони здоров'я, що інсульти, інфаркти молодшають. Ми маємо у 2024 році навіть випадки дитячих інсультів. Вони Безумовно, на щастя, вони поодинокі, але вони стали частішими, ніж це було до періоду воєнного. Також ми бачимо зростання інсультів майже на 30%, і ми теж розуміємо про те, що на це впливає і стан, по-перше, це і відкладена турбота про здоров'я, тому що в широкомасштабну війну ми увійшли фактично з пандемічних часів, коли теж українці ставили на стоп турботу про своє здоров'я, не дбали.
Угу.
Ну, насправді в нас навіть в культурі дуже мало є ще таких речей. Але після широкомасштабного вторгнення стреси емоційні, да.
Оцей гормон кортизол, в мене в оточенні дуже багато хто каже, що в десятки разів норму перевищує. Онкохвороба.
Онкозахворювання, вони теж зростають. І тут варто зазначити, що кожному українцю варто знати, що ви маєте право обрати свого сімейного лікаря, хто ще не обрав. А хто обрав і уклав декларацію, важливо перебувати на зв'язку з сімейним лікарем, тому що сімейний лікар, він може не тільки лікувати, а й профілактувати. Він може вчасно відправити вас, до прикладу, на мамографію, до прикладу, на інші онкоскринінги, до прикладу, своєчасно виявити перші ознаки хронічних захворювань. І це важливо розуміти, тому що тим більше, що держава оплачує сімейним лікарям за це вправно впродовж навіть періоду, впродовж воєнного стану, також завдяки нашим міжнародним партнерам.
На початку повномасштабного вторгнення жінки-лікарі вимушені були з дітьми виїжджати за кордон, і не всі повернулися. От наскільки нині один сімейний лікар перевантажений через відсутність? І чи є дефіцит взагалі кадровий?
Насправді ми не бачимо переднавантаження як такого, ми бачимо по окремих територіях, і це стосується сільських окремих територій, ми бачимо території, на територіях активних бойових дій, це Сумщина, Харківщина, частково Херсонщина, так, Запорізький напрям. В 2025 році навіть на основі указу президента ми будемо стимулювати, мотивувати залишатися там сімейних лікарів на місцях, тому що до них буде застосовуватися до оплат додаткові коефіцієнти, які дадуть можливість отримувати гідну заробітну плату, більш гідну заробітну плату. І безумовно, що ми також підлаштовуємо завдяки міжнародним партнерам, там, де ми бачимо, що є прогалини доступу до медичної допомоги, налаштовуємо такі сервіси, як мобільні бригади, так само, як, от, до прикладу, по Чернігівщині ви бачили стосовно мобільних аптек.
І на завершення нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, все ж таки безоплатна медицина, я розумію, що для багатьох це на слуху як міф, але все ж таки, які послуги є безоплатними, коли можуть скористатися, зважаючи на ті хвороби, які ви сказали, зараз зростає кількість пацієнтів?
Національна служба здоров'я України для українців у 2024 році закупила безоплатних медичних послуг на 159 мільярдів бюджетних коштів. І це вже не міф стосовно того, що допомога, яка входить в програму медичних гарантій, вона є безоплатною. Яка це допомога? Це первинна медична допомога, тобто це декларації, укладені з сімейним лікарем. Це карета швидкої медичної допомоги. За кожного українця ми сплачуємо з державного бюджету надавачам такої медичної послуги. Спеціалізована медична допомога, лікування інсультів, інфарктів, онкологія, хірургічне, стаціонарне, реабілітація, яка зараз надзвичайно важлива, паліативна допомога і програма «Доступні ліки». Для того, щоб дізнатися, що в тому чи іншому закладі ви можете отримати безоплатно, є телефон гарячої лінії Національної служби здоров'я України 1677. І я закликаю українців відстоювати своє право на безоплатну допомогу. Якщо вам відмовляють або вимагають плату за ту чи іншу діагностику, за ліки, які заплатила держава, телефонуєте на 1677, залишаєте свою скаргу, і в нас далеко вже не поодинокі випадки, коли ми повертаємо завдяки скарзі кошти пацієнтам за те, що взяли в нього в лікарні.
Пані Наталія, я дуже вдячна, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Я впевнена, що ця розмова була корисна інформація і те, що ви озвучили наприкінці, що свої права треба відстоювати.
Дякую вам.
Дякую. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.